Ось це так! Це ціла індичка для мене. Вона така смачна. А що в тебе, Сенді? А в мене величезна смажена індичка. Це ж моя улюблена страва. Скоріше б спробувати. Хто перше розпочне? Камінь, ножиці, папір. Ура! Перемогла. Починаю перша. Давайте спробуємо. Що? Так у мене шоколадна індичка. Як круто! Мені дуже подобається. Це навіть крутіше, ніж справжня. Я неймовірно щаслива. Вона така смачна, скільки шоколаду всередині. Смакота. Мені дуже подобається. Сенді, не заздри. Але в мене шоколадна індичка. Що? Я скоріше хочу спробувати свою індичку. Яка ж буде в мене? Давайте відріжемо ніжку. Подивимось. Так. Ух ти! Так це справжня. Спробуємо. Неймовірно. Так, прям все так, як я люблю. Смачно. Готова з'їсти всю. А ти не заздри. Добре. Що мені